Це курс Американської колегії хірургів. Бинтом зупинити масовану кровотечу без загрози ампутації кінцівки. Compress, натисни, pack, запакуй, або турнікет. Турнікет тільки третім темпом там іде. Це найкрутіша маніпуляція. І ви маєте володіти нею, ну, типу, ідеально. Кореневий канал Целокс в порошку. І що? А ніщо. Чому я полюбляю ці кубики? Тут не завжди однозначні кореневі канали. Ви зараз потампонуєте і таке, і таке, і таке. Притискаю і тисну. Наша основна мета е, навчити е, поліцейських парамедиків базовим рятувальним навичкам, які дозволять їм на етапі евакуації, на догоспітальному етапі стабілізувати пацієнта для того, щоб потім на наступних ланках досвідчений медичний персонал мав з чим працювати. Тобто парамедик поліції – це досить нове таке словосполучення в умовах України, але тим не менш дуже круто, що це з'являється, тому що ці хлопці і дівчата дуже часто опиняються першими на місці подій. Допоки їде швидка допомога, допоки їдуть медики, ці люди можуть реально змінити, дати різницю, тобто дозволити врятувати життя пораненого. Це модель пораневого каналу, яку для нас презентувала школа медицини катастроф міста Лінчопіна, Швеція, коли ми передавали їм наш досвід з евакуації. Це великі пораневі канали. На жаль, війна в Україні – це війна ракетних обстрілів, артилерії, і окрім одного, одної ділянки фронту, де велика кількість автоматних боїв, дуже часто це артилерія, реактивна, ствольна і так далі. І тому рани великі. Отже, класичних моделей тампонування з маленькими пораневими каналами інколи буває недостатньо. Тому для нас розробили таку велику рану, яка більше відповідає тим реаліям, з якими ми зіштовхуємося під час бойових дій в Україні.
Нині ми маємо дуже крутий проект співпраці разом з парамедиками поліції Донеччини. Ми компонуємо рюкзаки, які наповнені всім необхідним для того, щоб вони могли відразу брати і працювати, і надавати саме дуже якісну і кваліфіковану допомогу. Також спільно із парамедиками з Польщі ми запустили курс щодо навчання користування ультразвуком для цих парамедиків. Для них це дуже цікавий досвід, оскільки це в них перша група, коли вони навчали саме немедичний персонал. Парамедики поліції Донеччини саме в нашій програмі вони є першими, хто не можна просто навчити людей, їм потрібно також дати щось, над чим вони можуть працювати в подальшому. Тому, власне, ми один апарат ультразвукового дослідження разом з планшетом передаємо поліції Донеччини для того, щоб вони могли цим апаратом працювати.
Е, Мені б хотілося жити в країні, в якій кожний поліцейський буде володіти такими навичками, як ви, і в якій кожний поліцейський зробить такий самий свідомий вибір, як ви. Під час обстрілів, під час такої трагедії, як повномасштабне вторгнення, не просто захищати закон і порядок, а приходити першим на допомогу у місцях масових катастроф.
Слава Україні!